Товар на четверте жовтня, це буде зимове взуття та осіннє, чоловіче та дитяче. Ось такі катманду п'ятсот гривень, це шкіряні, дуже легенька підошва, підошва вібрум. Ще ось такі тімберленди, вони вісімсот гривень, це нубук, класна моделька, гарний колір. А ще ось такі ботиночки, сто сорок гривень, тридцять восьмий розмір. А ще ось такі ботиночки шістсот п'ятдесят гривень, це шкіра. Ось такі прикольні тімберленди, це замш, п'ятсот гривень, легенькі. Осінні. Ось такі кросівочки Adidas, великий розмір, замш, шкіра, шістсот п'ятдесят гривень, вони вже теплі, легенькі. Ще ось такі чобітки шкіряні, дуже легенькі, вісімсот гривень. Барбо, дуже класна моделька. Дитячі ось такі каміньки, вони на гортексі, теплі гумові чоботи, це витягується, шістсот п'ятдесят гривень, ідеальний стан. Ще ось такі чоботи чоловічі, вони замшеві, двісті двадцять гривень, можна на роботу, як робоче взуття. Ось такі ще тімберленди, також шкіряні, двісті гривень, також легесенькі. Ось такі ботиночки, двісті двадцять гривень, також шкіряні, вони вже теплі. А ще ось такі дитячі, двісті двадцять також гривень, Макінлі, дуже гарний колір. Ось такі також утеплені, триста гривень, сороковий розмір. Ще ось такі чоловічі, п'ятсот гривень, це сорок четвертий десь розмір, шкіряні. Ось такі дитячі геокси, вони на гортексі, тепленькі, сто п'ятдесят гривень. Ось такі ековські ще, всередині шкіряна устілка, вони трохи тепленькі, вісімсот гривень, дуже м'якенька шкіра. Ще такі тімберленди, триста п'ятдесят гривень. Дитячі ось такі сто п'ятдесят гривень, вони також теплі. Ось такі дитячі тімберленди, триста гривень, це нубук, гарний колір. Ось такі дитячі, замш, шкіра, п'ятдесят гривень, вони тепленькі.
Ось такі ботиночки сто гривень, в них є дефект, це шкіра, а так вони дуже гарна модель. Тімберленди ось такі дитячі, триста гривень. Вони на гортексі, теплі, зима. Ось такі ботиночки п'ятдесят гривень, також дефектик. Вони утеплені. Крутезні ось такі дитячі Nike для дівчинки. Вони триста гривень. Дуже гарнесенькі. Ще ось такі сто гривень, також зима дитячі. Ось такі ботиночки також сто гривень, вони утеплені.